Tak skutečně jako ten nápad se zrodil, když jsem to popisoval v Respektu v jedné jako na cestě.
Ця ініціатива народилася в одній із кнайп в центрі Праги на передріздвяних посиденьках за пивом. Кілька чеських урядовців з Міністерства оборони ще наприкінці двадцять першого року, тобто перед повномасштабним вторгненням, були спроможні побачити те, що багато людей не усвідомлювали.
No a podařilo se to podle mě i proto, protože na samém začátku, což je ještě před tou plnohodnotnou invazí Ruska na Ukrajinu, což se bavíme o nějakém roku dva tisíce dvacet jedna, jeho konci, tak kamarádi tihleti lidé povídali se o všem možném, tak si všimli jednoho článku v ruských médiích, který právě psal o tom, že Česko už dodává hodně.
Вони бачили, що Україні загрожує напад, і відразу почали діяти. Один з них показав іншим статтю в російських ЗМІ, де було написано, що Чехія постачає фашистському режиму в Києві багато зброї.
By měla dostavit do Ukrajiny první části munice, která sehnala Česká republika pro Ukrajinu.
На початку червня в Україну мають надійти перші боєприпаси, знайдені і закуплені поза межами Є С за ініціативою Чеської Республіки.
Je to ze začátku se to myslelo, že to bude osm set tisíc kusů, teď víme o tom, že možná to bude i přes milion.
Спочатку було оголошено про вісімсот тисяч снарядів, потім з'ясувалося, що їх може бути і мільйон. Як маленькій Чехії вдалося те, що не вдалося цілому Європейському Союзу, який у березні минулого року пообіцяв Україні доставити мільйон снарядів і не зміг виконати свою обіцянку?
Jak se takové malé zemi podařilo to, co se nepodařilo celé Evropské unii, když v březnu minulého roku slíbila Ukrajině milion kusů munice?
Tak ještě se to nepodařilo, protože osm set tisíc nebo milion kusů munice na Ukrajinu nebylo doručeno z té české iniciativy nebo českým koordinované iniciativy.
Ще не вдалося, тому що вісімсот тисяч чи мільйон снарядів в Україну ще не було доставлено в рамках ініціативи, яку координує Чехія. На мою думку, успіх буде тоді, коли фізично ця зброя прибуде, але якась частина вже в дорозі.
Úspěch to bude podle mě až ve chvíli, kdy fyzicky se tam ty zbraně dostanou.
На загал це вдалося тому, що кілька чеських урядовців з Міністерства оборони ще наприкінці двадцять першого року, тобто перед повномасштабним вторгненням, були спроможні побачити те, що багато людей не усвідомлювали.
Nicméně něco je už na cestě, no a podařilo se to podle mě i proto, protože na samém začátku, což je ještě před tou plnohodnotnou invazí Ruska na Ukrajinu, což se bavíme o nějakém roku dva tisíce dvacet jedna, jeho konci, tak skupina vlastně tady několika úředníků na ministerstvu obrany byla schopná vidět dál, než viděli všichni ostatní.
Вони бачили, що Україні загрожує напад, і відразу почали діяти. Вони з'ясували, що Чехія має на своїх складах, і зрозуміли, що цього не вистачить, і вони почали шукати можливості, як необхідну зброю можна купувати по цілому світу за допомогою різних приватних компаній.
Oni si všimli toho, že Ukrajině hrozí napadení, že to nebezpečí je velké a vlastně velmi brzy začali vedle toho, že tedy ministerstvo obrany mělo k dispozici, co všechno za munici je v armádních skladech, co mu česká armáda, co mu případně mohla Ukrajině poskytnout, tak velmi brzy začali hledat možnosti, odkud by se ty zbraně ještě daly vlastně přes různé soukromé zbrojařské firmy kupovat po celém světě.
Тобто на початку це була прозорливість та рішучість кількох урядовців. А другий важливий момент – це те, що чеські збройні компанії були досить сильно розвинуті. Вони торгували зброєю у вісімдесятих роках за комуністичної влади, а потім у дев'яностих вони продовжували цим займатися в Африці, Азії, Південній Америці. Раніше ці торговці зброєю часто опинялися на неправильному боці, підтримували різні прокомуністичні режими, не допомагали тим, хто боровся за свободу і демократію.
Takže bych řekl, že na prvním místě byla taková prozíravost a odhodlání několika konkrétních lidí, kteří se do té iniciativy pustili.
Але часи змінилися. Але знання і вміння чеських продавців зброї послужили цього разу добрій справі.
A druhý důležitý moment bylo to, že české zbrojařské, to znamená, když se na ně obrátili představitelé ministerstva obrany, tak oni byli schopni ti zbrojaři poměrně rychle dodat informace, kde co všude po světě, o čem vědí, co je k dispozici, za kolik by se to dalo vykoupit.
Коли Міністерство оборони до них звернулося, вони досить швидко склали картину того, де і що у світі є, і за скільки і де можна було цю зброю викупити.
Když prezident Pavel to oznámil na Mnichovské konferenci, tak možná někteří si pomysleli, že právě protože je bývalý generál, protože byl v NATO na velké pozici, tak možná to byla jeho iniciativa.
Коли президент Чехії Петр Павел оголосив про свою ініціативу на Мюнхенській конференції, багато людей думало, що Чехія проявляє таку ініціативу, бо країну очолює колишній генерал і високий посадовець НАТО. Але ви з'ясували, що насправді ініціатива народилася за пивом у кнайпі.
A teď zjistilo se to, že to byl takový nápad, který měli úředníci u piva.
Можете розказати, як це було?
Tak v, v tomhletom jako velkém detailu, který zmiňujete, tak skutečně jako ten nápad se zrodil, tak jsem to popisoval v Respektu v jedné jako hospod v centru města, protože jeden z úředníků, který se, kteří se tam scházeli na takové předvánoční pivo, protože jsou to zároveň kamarádi, tihleti lidé, povídali se o všem možném, tak si všimnul jednoho článku v ruských médiích, který právě psal o tom, že Česko už dodává hodně zbraní na Ukrajinu, že pomáháme tomuhle z Moskvy označovanému, lživě označovanému fašistickému režimu a že to je skandální.
Так, як ви кажете, і як я описував в журналі «Респект», ця ініціатива народилася в одній із кнайп в центрі Праги на передріздвяних посиденьках за пивом, тому що ті працівники Міністерства оборони, які там зібралися, були старими друзями. Вони розмовляли про різні речі, про святкові плани, про родину, а потім один з них показав іншим статтю в російських ЗМІ, де було написано, що Чехія постачає фашистському режиму в Києві багато зброї. Коли він це показав двом своїм колегам, то вони тільки сумно посміялися з цього приводу, тому що знали, що це дурниця і нічого такого не відбувається. Але це навело їх на думку, що було б непогано, якби відбувалося б, і якби Чехія могла б постачати Україні багато якісної зброї.
No a když to ukazoval těm dva, dalším dvěma kolegům, z nich jeden byl významným představitelem na ministerstvu obrany, tak se tomu zasmáli, věděli, že to je hloupost, že to, co je v tom článku napsáno, neodpovídá rozhodně realitě, ale došlo jim, že by bylo hezké, kdyby to naopak té realitě odpovídalo.
І вони почали над тим працювати. А коли ця ініціатива тривала вже протягом багатьох місяців, президент Петр Павел заявив про неї публічно на Мюнхенській безпековій конференції. Перед цим про неї розповів прем'єр Петр Фіала на Європейській раді, але це було закрите засідання для голів урядів ЄС.
To znamená, kdyby Česko skutečně dodávalo hodně kvalitních zbraní Ukrajině. A to byl úplně ten jako začátek.
Якісь повідомлення після того засідання були, але великого резонансу не було.
Prezident Petr Pavel pak po mnoha měsících, kdy už to bylo dávno jako v proudu, tak na Mnichovské bezpečnostní konferenci tu iniciativu jako řekl veřejně.
Резонанс виник тоді, коли президент Павел розповів про це на Мюнхенській конференції, де панувала дуже сумна і пригнічена атмосфера.
Do té doby se o ní veřejně moc nemluvilo, vlastně pak k té iniciativě pak začala připojovat celá řada dalších evropských zemí, protože si řekli, to zní dobře, vlastně Češi mají jisté know-how, kde a jak ty zbraně nakupovat, mohlo by to být, takže nakonec těch zemí je asi přes dvacet.
Тобто він не був ініціатором, але підтримав цю ініціативу, і завдяки цьому до ініціативи почали долучатися інші європейські країни. Вони побачили, що чехи мають ноу-хау, знайшли спосіб, як цю зброю знайти і закупити. І тепер до цієї ініціативи долучилося понад двадцять країн.
Nejenom ti munice, ale taky i peníze, ale taky ty peníze se začaly sbírat v Česku, jako veřejnost začala tu veřejnou sbírku.
Чехія почала шукати зброю, але також почала шукати і гроші на закупівлю зброї для України. Цікаво, що так само, як українці складаються на закупівлю якоїсь зброї для своїх військових, так і чехи, звичайні громадяни, почали збирати гроші для того, щоб озброїти Україну.
O tom možná málo kdo ví, protože si všichni sledovali tu dramu, která se odehrávala v, amerikánském, v americkém kongresu a že to byly, veřej, že to byly státní peníze, ale v Česku jako na Ukrajině ti peníze se sbíraly přímo u lidí.
Можливо, це не були великі гроші, як ті, що були ухвалені нещодавно Конгресом США, але вони свідчили про широку підтримку України у Чехії.
Na samém začátku ano, vlastně když začala ta plnohodnotná invaze, tak ukrajinská ambasáda ambasáda v Praze vyhlásila takovou velkou veřejnou sbírku, na které se poměrně brzy vysbíralo přes miliardu korun.
Так, на початку так було. Коли почалося повномасштабне вторгнення, українське посольство в Празі оголосило відкритий збір коштів, і там за короткий час назбиралося понад мільярд чеських крон, близько сорока мільйонів євро, які посилали звичайні громадяни, посилали пожертви багато людей, хто що міг, переважно малі суми, бо хотіли допомогти Україні.
A to hodně posílali peníze jako drobní dárci, občané, občanky z té země, které, kteří byli znechucení té ruské agrese, chtěli Ukrajině pomoct. Pak se uskutečnily některé další sbírky, jedna byla třeba na koupení tanku, který se pak pojmenoval Tank Tomáš a poslal se na Ukrajinu.
Це був не єдиний збір коштів для України. Збирали гроші на танк, який назвали Томаш, були інші ініціативи. Але для ініціативи із закупівлі снарядів потрібно набагато більше грошей, ніж можна зібрати таким способом.
Byly i další sbírky, kam posílali peníze jako občané Česka. Ale když se bavíme o té muniční iniciativě, tak tam těch peněz na vykoupení milionu vlastně nábojů střel té munice je potřeba daleko více, než se kdy nazbíralo, na, které pak slouží k vykupování těch zbraní právě ve třetím světě, často tedy v té Africe, Asii, Jižní Americe.
Тому було потрібно, щоб підключилися інші країни, які розпоряджаються набагато більшими грошима. І з цими фондами вже можна закуповувати снаряди в Африці, Азії, Південній Америці. Наприкінці лютого британська газета Financial Times писала, що закупівля вісімсот тисяч одиниць боєприпасів може коштувати до півтора мільярда доларів, близько тридцяти п'яти мільярдів чеських крон.
A tady se bavíme už jako o hodně vysokých částkách.
Vy jste říkal taky, že Británie má podobný program, že mají nějaké fondy na zhotovení právě zbraní, ale teď se psalo o tom, že britská opozice kritizovala vládu za to, že asi půlka těch peněz ještě nebyla nějak
Подібний проєкт допомоги Україні має Велика Британія. Там урядами було зібрано майже близько мільярда доларів для військової допомоги Україні. Але, як нещодавно заявили представники опозиції, менше ніж половина цих грошей вже була розподілена на виконання контрактів. Опозиція критикувала владу за відсутність гнучкості та неповороткість.
proto zajištěna, že vlastně ty peníze byly zajištěny, ale nebyly puštěny na ty kontrakty, které by umožnily tu, tu zbraň vyrábět.
Чи чеський проєкт може просуватися швидше, бо йдеться про викуп уже готової зброї? І чи не конкурують вони за ту саму зброю?
Jako v Evropě dneska určitě jako víc iniciativ, které se snaží sesbírat buď peníze, anebo vykoupit zbraně, nebo dodat nějaké zbraně, nebo přesvědčit jiné státy, aby dodali zbraně na Ukrajinu.
В Європі зараз діють багато ініціатив, які намагаються або знайти саму зброю і її викупити, або її виробити, або переконати інші країни, щоб вони продали свою зброю Україні.
V poslední době třeba jednu iniciativu vede Německo, které se snaží sehnat co nejvíc jako protivzdušných systémů pro Ukrajinu, aby mohla sestřelovat.
Наприклад, одну з них очолила Німеччина, яка намагається знайти для України достатньо засобів протиповітряної оборони, щоб в українських містах було безпечніше жити.
Takže další evropské státy buď těm českým soukromým firmám nebo české vládě říkají, kdy na to dávají peníze a ta munice se pak vykupuje a někdy se to vozí přes Česko a někdy přes také jiné země směrem tedy na Ukrajinu.
Чеська ініціатива концентрується на одному виді зброї – снарядах для артилерії, бо артилерія є дуже важлива у цій війні. Зараз робота полягає у тому, що ми постачаємо інформацію, де ця зброя зараз є і як її можна купити, а інші європейські країни дають на це гроші або чеській державі, або приватним компаніям, які цим займаються.
A pak je třeba ta iniciativa Británie, která je zaměřena na třeba sehnání dronů nebo některých jako jiných zbraní.
Це по-різному буває. Інколи зброю ввозять до Чехії, а інколи напряму в Україну.
A, a řekl bych, že to nejde jako často úplně proti sobě, že se to spíš jako doplňuje a asi z pohledu Ukrajiny by typu představitel ukrajinské vlády řekl, že jsou vlastně vděční za cokoliv, co tam ze zbraní dostanou.
Британська ініціатива націлена на постачання дронів та деяких інших видів зброї. Думаю, що конкуренції тут немає, а Україна зараз вдячна за всю зброю, яку там тільки можуть отримати.
Vy jste popisoval různé roli ukrajinských institucí v té iniciativě, jak se ukázali, jako ukrajinské velvyslanectví se stalo nějakým štábem z té munice kanceláře ministerstva obrany se přesunuli částečně do, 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 té, do toho velvyslanectví a začali pracovat tam spolu s velvyslancem Perebejnisem.
У вашій статті ви описуєте, яку роль грали різні українські інституції щодо чеської ініціативи. Українське посольство у Празі перетворилося ледь не на штаб. Прямо туди перемістилися працювати деякі співробітники Міністерства оборони Чехії для того, щоб можна було швидше вирішувати бюрократичні питання, отримувати дозволи, які тодішній посол Євген Перебийніс видавав прямо на місці, замість того, щоб посилати до Києва. Але також ви пишете, що коли той список, той shopping list, який, як його називають у Празі, потрапив до Києва, до військових та в адміністрацію президента, то частина інформації потрапила до Росії.
Na druhou stranu, když se ten nákupní seznam, ten shopping list dostal se do ruk prezidentské administrace, tak se dostalo i také k úniku té informace do Ruska. Jak vidíte tu roli různých ukrajinských institucí v té iniciativě?
Наскільки ефективно українські інституції змогли відреагувати на чеську ініціативу?
Já samozřejmě tyhle ty detaily nevím, ale vím minimálně o jednom případě, kdy se vyšetřovalo a prověřovalo se vlastně únik informací a česká strana si myslí v tom samém začátku, že ten únik byl z ukrajinské strany.
Я, звичайно, не знаю всіх деталей, але знаю, що щонайменше один такий витік був. Було розслідування, і чеська сторона думає, що він стався з українського боку. З іншого боку, на початку ситуація в Україні була дуже хаотична.
Zároveň to byla hodně chaotická, nestabilní doba.
Ніхто точно не знав, що робити, як буде розвиватися ситуація.
Ukrajina nevěděla v těch prvních dnech, jak bude přesně probíhat to napadení vlastního politiků nebo představitelů s Rusy.
Ми бачимо, що сама Україна проводить різні розслідування, розслідує витоки інформації, можливі випадки колаборації деяких політиків чи представників влади.
Si vzpomínám třeba na případ jako vlastně okupace Chersonu, kde někteří představitelé té chersonské administrativy čelili různým jako podezřením, že pomohli usnadnit Rusům.
Я пригадую, що йшлося про представників Херсонської адміністрації, яких підозрювали у тому, що вони полегшили росіянам просування на півдні України. Тому нічого незвичного в цьому немає.
Takže to není jako úplně něco neobvyklého.
Добре відомо, що в минулому році Росія дуже активно інфільтрувала Україну своїми агентами.
Ukrajina byla samozřejmě v minulosti Na Rusy.
Teď jsme slyšeli, že uzavřeli ten případ ve Vrběticích, kdy ruské, ruské agenti vlastně snažili se udělat takovou sabotáž.
Нещодавно було повідомлення про те, що чеські правоохоронні органи закрили справу вибухів складів зброї у селі Вербетіце, які сталися майже десять років тому, коли російські агенти намагалися саботувати імовірні поставки чеської зброї в Україну.
Myslíte si, že to bylo nějak spojeno s Ukrajinou?
Ви багато писали про цю справу.
Jestli to bylo opravdu, mysleli, oni si mysleli, že Česko bude zásobovat Ukrajinu zbraněmi?
Чи росіяни тоді діяли на випередження, чи Чехія вже тоді відправляла зброю в Україну?
A k tomu výbuchu v muničním areále ve Vrběticích, což byl takový největší sklad zbraní, skladovali to tam také často soukromé firmy v České republice, tak došlo v roce dva tisíce čtrnáct na podzim.
Вибухи на одному з найбільших складів зброї, які використовували також і приватні компанії, сталися восени дві тисячі чотирнадцятого року. Це було в той час, коли Росія вперше напала на Україну, а деякі приватні чеські продавці зброї планували продати Україні деякі види зброї.
Což bylo v době, kdy Rusko už poprvé napadlo Ukrajinu na východní části a některé soukromé firmy z Česka se chystaly dodat nebo prodat zbraně Ukrajině.
Російська військова розвідка ГРУ планувала цього не допустити, бо будь-яка зброя могла допомогти Україні оборонятися. Росія, зрозуміло, цього не хотіла, бо вона планувала захопити якомога більші частини української території.
Ruská vojenská rozvědka G R U měla za cíl a plán tomuto zabránit, protože jakékoliv zbraně pro Ukrajinu by mohly usnadnit jako obranu Ukrajiny.
І тому вона організувала підрив різних складів амуніції не лише в Чехії, а й, наприклад, у Болгарії, звідки зброя також могла потрапити в Україну.
To bylo něco, co Rusko samozřejmě nechtělo.
Чеські правоохоронні органи та чеська контррозвідка провели розслідування.
Rusko chtělo co nejvíc Ukrajiny pohltit a porazit. A proto G R U se snažila vyhazovat do povětří jednotlivé muniční sklady nejenom v České republice, ale i třeba v Bulharsku, aby odtud zbraně překazovat.
Вони з'ясували, що за вибухом стоїть тепер уже сумнозвісна частина ГРУ під номером двадцять дев'ять один п'ять п'ять під керівництвом генерала Андрія Авер'янова. А здійснили вибух агенти ГРУ Чепіга та Мишкін, ті самі, що марно намагалися отруїти у Великій Британії Сергія Скрипаля, колишнього російського військового розвідника.
A k tomu došlo ve Vrběticích, byli to pánové Čepiga Myškin, to jsou ty samí agenti G R U, kteří se pak pokusili neúspěšně otrávit Sergeje Skripala ve Velké Británii.
Це був очевидний терористичний акт на території Чеської Республіки, і він був пов'язаний з Україною.
A, a takže to byl jako jasný teroristický čin na území České republiky, který měl jasnou souvislost s Ukrajinou.
V té válce se nemysleli ani možná ani Češi, samozřejmě ani Ukrajinci většinou veřejnost.
Для більшості українців, але, думаю, і для чехів було несподівано, що чеська громадськість і Чехія як держава настільки включаться у процес підтримки України.
Jak se to stalo, že Češi se natolik
І у випадку з постачанням снарядів чехи повели за собою набагато більші, сильніші і багатші країни Європи.
odhodlali a taky povedli za sebou ty země, které, které pak se připojily k té iniciativě, Nizozemsko, Dánsko a další.
Як ви сам це пояснюєте?
Samozřejmě taková není celá jako Česká republika, to by to hezké, ale není potřeba si něco jako nalhávat.
Звичайно, ми не можемо говорити, що Україну підтримує вся Чехія. Це було б ілюзією. У Чехії є багато проросійських корисних ідіотів, які би Україні допомагати не хотіли, але є також багато людей, які бачать ситуацію так, як ви її описуєте.
Je tam celá řada jako užitečných proruských idiotů, kteří si to myslí jako opak. Ukrajině by pomáhat nechtěli, ale pak je tady samozřejmě velký počet lidí, kteří to naopak vidí přesně tak, jak popisujete.
Думаю, тут є кілька причин. Наприклад, мало згадуваний історичний досвід.
Myslím, že to má více vysvětlení.
Чехословаччина у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році була тією країною, яка допомагала становленню незалежного Ізраїлю.
Jeden je nějaký historický důvod. Česko bylo, nebo Československo bylo jednou ze zemí, které v roce třicet osm pomáhali vzniku samostatného Izraele, vlastně umožňovali tam také dodávky zbraní, myslím, že to je nějaká historická paměť.
Туди Прага посилала зброю. Я думаю, що в нашій історичній пам'яті є закарбовано, що потрібно допомагати тим, хто воює за свободу.
Pomáhat někomu, kdo bojuje o svobodu.
Також Чехословаччина була протягом багатьох десятиліть окупована Радянським Союзом, і це також залишило по собі історичну пам'ять.
Tady bylo zakořeněno v mnoha myslích, když se nějaká jiná země, tedy Ukrajina, dostala do válečné situace, tak se tahle ta historická paměť oživila.
Люди пам'ятають, яке це відчуття жити під владою агресора.
Česká republika, respektive Československo, bylo mnoho let okupováno Sovětským svazem.
І коли це сталося з Україною, то мої батьки і багато батьків моїх знайомих відчули потребу допомагати, бо вони щось подібне пережили, хоча, звичайно, не в такій кривавій формі.
A to znamená, to je byť ne v tak krvavé podobě prostě v té napadené zemi pomoc.
А також для багатьох людей це було питання цінностей, і вони вважали, це просто потрібно робити, бо це те, у що вони вірять.
No a, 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 a pak, pak prostě to celá řada lidí viděla jako důležité, hodnotově důležité jako to dělat.